Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про виконавця ну дуже відомої пісні, яку ви точно чули. Пісня молодості наших батьків «Больно мне больно», а співає її Вадим Козаченко. Родом він з Полтавської області. На професійній сцені з 1985 року. З 89 по 91 роки був солістом групи «Фрістайл». Кліп на вже згаданий хіт «Больно мне больно» вийшов 91-го року і одразу завоював любов глядачів та слухачів. Саме ця пісня і стала візитівкою Вадима Казаченко. Тож згодом співак іде з гурту і починає сольну кар'єру, забравши усі пісні фрістайлу, які виконував раніше. Серед авторів, які співпрацюють на той час з Вадимом Козаченко, відомі композитори Володимир Матецький, Аркадій Укупник, В'ячеслав Малежик. Через 2 роки виходить дебютний альбом Казаченко «Всё сначала», який стає бестселером. У 97-му році співак зник з екранів, за деякими відомостями, після конфлікту з Ігорем Крутим. Та вже 99-го року виходить альбом «Ночные дожди». Критики зазначили, що з початку сольної кар'єри Казаченко зовсім не просунувся у творчому плані і альбом успіху не мав. У 2005 році Казаченко намагається співпрацювати з Йосипом Пригожиним і Віктором Дробишем, але майже за рік розлучається із ними. 2007 року виходить альбом «Два берега одной судьбы» з хітами «Пепел сигар», «Никто кроме тебя» і «Моя неверная любовь», який отримав досить високу оцінку від музичних критиків. Вадим Казаченко був учасником і лауреатом телевізійної програми «Пісня года», брав участь у зйомках багатьох телевізійних програм «Шире круг», «Шарман шоу», «Хіт-парад Останкіна», «Утренняя звезда» та багатьох інших. Сьогодні співак має звання «Заслужений артист Російської Федерації», а у своєму творчому доробку аж 12 альбомів. Вадим Казаченко ніколи не припиняв активну гастрольну діяльність. Його самого та його пісні всюди знають і люблять. Згадаємо і ми його хіт у «Молодіжному кварталі».
Я уходил один и слышал, ты смеялась за моей спиной. Цвела вокруг сирень, но Вдруг черный день и небо надо мной. Я знаю, ты ждала обидных слов и слез моих, ждала ты слез. Но сердце сжав в кулак, я молча боль унес, я молча боль унес. Не заплачу и не закричу, не окликну даже. Бог тебя накажет, Бог тебя накажет, даже если я прощу. Не заплачу и не закричу, не окликну даже. Бог тебя накажет, Бог тебя накажет, даже если я прощу. Наверно, был я слеп, беды не замечал, витая в облаках. Тебя, любовь мою, тебя, печаль мою, носил я на руках. Зачем же на песке из розовой мечты я строил замок свой? Его сломала ты, легко сломала ты, не дрогнувшей рукой. Не заплачу и не закричу, не окликну даже. Бог тебя накажет, Бог тебя накажет, даже если я прощу. Не заплачу и не закричу, не окликну даже. Бог тебя накажет, Бог тебя накажет, даже если я прощу. Не заплачу и не закричу, не окликну даже. Бог тебя накажет, Бог тебя накажет, даже если я прощу. Не заплачу и не закричу, не окликну даже. Бог тебя накажет, Бог тебя накажет, даже если я прощу. Бог тебя накажет, все равно накажет, даже если я прощу.